Доброго дня всім, хто дивиться зараз це відео. Дмитро, Паломницька служба Святині України, місто Київ. Як ви бачите, наразі з цього відео я знаходжуся в Свято-Успенській Почаївській лаврі. Скажу дату: одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Незважаючи на війну, незважаючи на військовий стан, всі ми їдемо молитися в наші паломницькі поїздки за перемогу України над московськими нечистями. Ну, в принципі, на відео видно, що лавра відкрита. Достатня кількість паломників приїхала на цих вихідних, бо два великих свята – День обретення мощей Іова Почаївського і День усікновення глави Іоанна Предтечі. На відео, звичайно, не видно, які черги були, наприклад, вчора, коли був маленький хресний хід, невеликий по Почаївській лаврі з мощами Іова Почаївського, декілька тисяч людей було. А, зараз йде дощ, люди сховалися в храмах, люди зараз знаходяться біля святинь, моляться, моляться, звичайно, за своїх рідних і близьких, моляться за нашу перемогу. Тому ми теж запрошуємо вас приєднатися до цієї молитви, молитви до Матері Божої, щоб захистила в ці нелегкі часи нашу рідну Україну. Тому замовляйте нашу поїздку до Почаєва, сюди можна їхати, незважаючи на війну, на військовий стан. Тут безпечно, тут тихо, тут спокійно і тут потрібно молитися за нашу перемогу. До зустрічі в наших поїздках. Мій номер телефону ви зараз бачите в себе на екрані.